Мерседес підвів. Зайшов ввечері до кума, щоб поговорити. Він лежить увесь в бинтах, суглоб перебитий. Я злякався, що сталося? І кум розповів, що це отак його новий Мерседес підвів. Їду на своїм шістсотім, спідометр аж грає. Глядь, горбатий запорожець мене обганяє. То я зразу не врубився на свою біду. Вийшов збоку подивитись, думав, що стою. Лелека. Син малий спитав у тата, де я взявся, поясни. Та тебе приніс лелека на покрову восени. А наш старший братик Вітя як з'явився, син спитав. Його теж приніс лелека, як із вирію вертав. А сестричку теж лелека, син малий не відстає. Так, синочку, бо лелека немовлят всім роздає. І сказав малий, зітхнувши, з вами, татку, щось не те, наша мама така гарна, ви ж з лелекою спите. Кури гриль. Раз приїхав півник в місто, ходить по столиці, заглянув у казино, відвідав крамниці, все для нього дивина, все йому в новину, але бачить біля бару велику вітрину, на ній напис «Кури гриль». Зайшов всередину і побачив еротично класичну картину. Курочки стоять рядочком, наче тут парад, навкруг осі всі крутяться, і в них голий зад. Як підскочив до них півник і кричить, і лає: «Безголові, у вас сорому і крихти немає, в селі нема кому нести, старі доживають, вони ж тут на каруселі сальто витинають». Та тепер не тільки кури із села тікають, із країни мільйонами люди виїжджають. Одні трудяться, а інші крутять голим задом. Та до цього нема діла у нашої влади. Казка. Розкажи мені, мамо, казку. Тебе дуже прошу, будь ласка, я не можу заснути, матусю, сам в кімнаті я спати боюся. Яку казку тобі розказати? Я не можу так зразу згадати. Еротичну чи, може, страшнючу, про дракона чи лиску хитрющу.
Розкажи мені краще страшну, може, я так скоріше засну? Еротичну я вчора послухав, цілу нічку не спав, вуха чухав. Книголюб. Чоловік із жінкою гостей дожидають, куховарять, миють, в хаті прибирають. Чоловік всі книги з полиць забирає, шукає притулку, у диван ховає. Ти що, з глузду з'їхав? Жінка його лає. Та ж порядні люди до нас прибувають. Тож ніхто не буде твої книжки брати. Я все розумію, їх можна впізнати. Сьоме чуття. Чого, любий, так сваришся? Чого мене лаєш? Та я нутром відчуваю, що коханця маєш. Щоби мав в руках сокиру, то зараз убив би, і тобі, моя кохана, віку вкоротив би, а щоб ніж був під рукою, зарізав би зразу, щоб до віку не дивитись на тебе заразу. Та навіщо ніж, сокира, якщо маєш роги, забодай мене і щезнуть всі твої тривоги. Наркотик. Перевірка документів, митниця, кордон. Дядько лисий у вагоні, як Дмитро Гордон. Прикордонники заходять, нишпорять, шукають. Далі вже підходять ближче і дядька питають, що везете? Контрабанда, наркотики, зброя. Дядько встав, відповідає по-армійськи стоя. Що то таке контрабанда, я не понімаю, але чесно признаюся, наркотики маю. Перерили усі речі, знайшли в сумці сало. Ви що, дядьку, жартуєте, а чи проблем мало? Той на сало подивився, облизавсь, мов котик. Та для мене моє сало то справжній наркотик. Варення. Прибігає внук зі школи, збуджений, веселий, розказує, що прийняли його в піонери. І при цьому всіх вітали, на путь наставляли і казали, щоб ніколи більше не брехали. Так і треба, дід говорить, правильно вас учать. Щастя, бабо, нас чекає, золото не внучок. Я колись вас обманув, то тепер признаюсь, щоб не було більш брехні, перед вами каюсь.
Що колись знайшов в буфеті із варенням банку, тож не міг я пропустити ласу забаганку. Його мало там було, наче кіт наплакав. Я варення, звісно, з'їв, а в банку накакав. Дід з досади побілів, аж встало волосся. Те варення їм з бабою їсти довелося. Я ж, стара, тобі казав, що воно накрилось, а вона жере і каже, що засахарилось. Підозра. Ти чого така сумна? Подруга питає. Та, здається, чоловік мій мене не кохає. А із чого ти такий висновок зробила? Ну, а що б ти подумала, подруженько мила, як поїхав на курорт зо два роки тому, ще з тих пір не повернувся він назад додому. Рай. Ми із жінкою живемо, немов у раю. Я Адам, а вона Єва, маємо й змію. Яку змію? Ну й мастак ти справно прибрехати. Ну, це теща, а як її по-людськи назвати? Турботливий тато. Пита син школярик у п'яного тата. Чому це ти не працюєш? Де твоя зарплата? Грошей в нас немає, щоб хоч щось купити. Тепер криза, тату, так що кидай пити. Що тобі, мій сину, на це відповісти? Мабуть, що скоріше ви кинете їсти. Коханець. Як була я молода і вродлива дуже, чоловічий рід до мене був ще небайдужий. Хлопці часто заглядали у моє віконце, я ж тоді крутила ними, наче сиган сонцем. А тепер настав у мене бальзаківський вік. Та мене ще вірно любить рідний чоловік. І хоч я уже стара, та коханця маю, по медичному артроз його називаю. І як крутять в мене ноги, то одне втішає, що артроз той такий рід чоловічий має. Табель. Ану, синку, покажи свій табель зі школи. Нема, тату, він сьогодні у друга Миколи. Як посмів ти, халамидник, свій табель віддати? Бо він хотів ним своїх батьків налякати.
Підозра. Я підозрюю, що мій чоловік гуляє, та не можу довести, доказів немає. О, це просто. Його треба уночі спитати. Йдеш додому чи у мене будеш ночувати? Краватка. Ти помітила, краватка в мене нова? Як підходить до сорочки ця обнова? Оціни, а гарно ж як висить. Кожен день тепер лиш цю буду носить. Чим хизуєшся? Дихни, начебто не пив, краще, дурню, ти б кашкет собі купив, бо в кашкеті козирок хоча б стирчить, а ти хвалишся, що в тебе щось висить? Мезим. Тече річка невеличка поміж берегами, а по берегах село з білими хатками. Везе донька жениха, знайомить з батьками, таке мале, в окулярах, з довгими вухами. Батько вийшов привітати майбутнього сина. По плечу його поплескав. Хороша дитина. В того мало окуляри із носа не впали. Стоїть, кліпає очима, а з уст ані пари. Зайшли у двір, батьки раді, просять їх до хати, а тоді вже за стіл всі дружно сідати, а на столі бараболя, ковбаса і шинка, і чорнослив із ребрами, і з грибами печінка. Це байдуже, що зятьок такий худий вдався, а жере, немов собака із цепу зірвався. Аж тут теща варенички на стіл виставляє, зять неквапом у кишеню і мезим виймає. Дві пігулки проковтнув, тер губи руками, як став їсти вареники, свище за вухами. Ах, молодець, батько радий, зятя вихваляє, а тоді дочці на вушко стиха промовляє. Бідна доню, як він отак буде жерти й пити, то ми будемо лише на харчі робити. Люб'язна невістка. Перед дзеркалом сидить Петрова дружина. Все зітхає та охкає, що це за причина. Ось тут зморшка появилась, сивина над вухом. Аж тут ззаду підійшла тихенько свекруха. Що побачила там, доню?
Мавпа, тьфу, та й годі. Хоч бери, виводь і став відразу в городі. Та ще більше допекти невісточку хоче, так улесливо говорить, мов курка сокоче. Не зітхай, моя дитино, ти ж не винувата, я в твоїх роках також була страшнувата. А невістка не промах, знає, що сказати. Видно зразу, що не дасть у борщ наплювати. Не переживайте, мамо, чого ви знітились? Ви з тих пір, моя рідненька, зовсім не змінились.